А ну яка ти то настояща? Що ти? А ну тихо. Ай, бухчан, що?
<laughs>
А, ти на волоску.
Та, ковричок, стаю одною ногою, потім. Ага, тут нерівно, треба зміститись, щоб ніяких кочок не було. Теж ще поки нерівно.
Ні, бо то шанець копали там. Там не може бути рівно. Бери сюди. Ліпше тут поклад, бо тако тут. О, тут рівно. А там шанець копали, і то якраз вода, що йшла, того, та, або можеш їх.
Ну, більш-менш, більш-менш рівно. Став.
І ніколи нічого, ні?
Ну як, відчувається. На, розганяє так. Спочатку трошки, потім нормально десь хвилини до третьої воно так наростає, а потім заспокоїться і все. І просто відчуття, як на теплому стоїш. Ну так взагалі цікаво, але ж.
А в зимі як? Теж на теплому, так?
Да, да, взимку можна прям босим вставати, і воно як, як ніби підігріває.
Воно кров циркулює дуже.
Да, да. Та я перші півроку, як ставав на дошки, в мене ноги синіли. Тобто кровообіг настільки активний, а в міських людей вони ходять постійно взуті, там проблеми з цим.
Ну, а ти тут теж з міста, так.
Да, та я все життя в місті жив, це тільки перший мій досвід сільського життя.
І як сподобалося чи ні?
Да, якось біль...
Приємно поздоровити тебе з цим.
<laughs> Дякую. Якось більше, більше свободи, участок, щось своє маєш, бо там на третьому поверсі однокімнатна квартира, воно все під, підвішено.
Можете і свині тримати, худобу, що хочеш.
Да, участку нема, нічого нема, тут прийшов, є якісь володіння, щось, якась воля, щось посадити, щось виростити. Да, там в місті важкувато з цим. Ще й місто, енергетик, там атомна станція.
А то тепер казали, що буде скупу. Я не знаю, що то буде, а що по інтернеті там вже є дурної.
М.
Але щось воно є, що сказали, що будуть скуповувати всі землі з села, щоб всі ці.
М.
А що в місті? Та то збомбив раз, два, то, то місто то і місто. І дійсно, все сміялися, яка та, е, чекай, як то казали, селюхи. Ну, а ми вічно казали міщули. І та не буде, най буде селюхи, ті міщули. Але ми фай, бо ти вічно все маєш натуральне, не якесь хімічне.
Мгм.
А ти йдеш у магазин, купуєш всяку хімію тут. Ну та й кож, кожному, я нічого не кажу, це є Бог на небі, і нічого, ніхто нікому не...
Мгм.
Але логічно подумав, ну, то щось, я не знаю, я знаю.
Ну, так скажемо, в місті жити легше, але не, не так весело.
Легше, легше.
<laughs> Тобто не вистачає.
<laughs> І веселіше, бо там більше народу. Не, наоборот, бо я як до міста приїхав до влади, У мене Влад зі Зра...
Да.
оцей, що він в Снятині жив. Як приїхав, там веселіше, там куб більше, а тут таке, де господи, село таке забите, воно.
Угу. Ну да, тут, тут тихо, але там, там можна жити з мінімальною відповідальністю.
Та.
От як можна не завод... ну, с- без, без сім'ї, не мати участку, тобі нема за що відповідати, живеш, ну, як дитина. А тут щось є, треба за це відповідати.
Ну так.
<laughs> Да.
За кожну худобину. А за все, що ти собі придбав навіть котика, чи песика, чи навіть мишку.
Угу. Угу.
А то і в квартирах беруть ті миші, щури так само.
Да, я от в Одесі якраз їхав сюди через Одесу, бачив, з свиньою гуляють по Одесі. В'єтнамська ця порося.
Всякі є. А ти відки, як то?
Південноукраїнська. То там атомна станція, містечко два кілометри на кілометр. Маленьке, але в ньому сорок тисяч населення. Тобто там, ну, просто машинами все заставлено, в основному дев'ятиповерхівки, дуже-дуже щільне населення і постійно, ну, шумно, людно дуже.
А тут як ти що це подивився?
То тут взагалі тиша, тиша, да, йдеш собі там, то там людина, то там, а там виходиш. От, отак все, особливо в вихідні дні там не, не пройти, все в тротуари зайняті.
Ще більше. А тут у вихідні взагалі нікого нема.
Да, да. Але там теж є дачні кооперативи з однієї сторони, з іншої.
А тут всі магазини, все за... склеп... магазини, все закрите.
Угу.
Чекай, та ти що то вибило щось?
А, то, мабуть, вже <laughs> ціла батарея. Вже, вже відзняв.
А ти що, в тітоці самому сидиш деколи?
Ну, я так зайшов, публікував і вийшов. Я не, не зависаю там. В принципі, зараз, зараз і не
І це добре, але копійка хокея надо.
Ну, роблю продукт, якщо не виносити, якщо не вино, щоб не виносити, не показувати, ось я тут торгую, то можна опублікував там, там, в мене є те, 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 іноді пишуть, щось купляють.
Це вже плюс. То, ото.
Там чай, чаї оці зараз.
Це вже. Видиш, ну я по цьому не шарю.
Угу.
Я по цьому.
Ну да, тут трошки.
Ні.
Угу.
Але тако. Та і так іде, як Бог дає. Ну та, добре, дякувати Богу і так. То ти що, ти, ти так само явив, що ти тако віриш у Бога?
Угу.
Ісуса, чи там Матір Божу, чи Бог його знає. Ну, але у дьявола таки ні.
Ну, да, я.
Чи, ну, то, то теж він, та він Бож, син Бога, але ну, не, він, не, я знаю, що я за дьявола би не пішов.
Ну, в то, то де, ну, де я вірю, там є духовна енергія і є матеріальна.
Такий і не піду ніколи. Так, так треба.
І матеріальна енергія, вона, в принципі, вона не може нас насолодити максимально, бо вона тимчасова. Щось зникало, виникло, духовне воно постійне. Тому коли свідомість в духовному, ти з Богом. Коли в тимчасовому, ну, так скажемо, це, ну, як по християнству козні дьявола, <laughs> кажуть.
Добре?
Добре, якщо оцей ц- центр духовний є, то якось спокійніше жити, в принципі.
Ну там і.
Ви знаєш, що, що хтось є вищий, вища свідомість, і він цим керує.
Ясно діло, то нас зробимо.
На, бо зараз нас як пробують загнати в те, що дивіться, ми, ми зробили те, ми зробили те, там такий продукт.
А тепер.
І люди при владі, вони вдають, ніби це вони зробили. Але ж це насправді все Бог дає. А люди ведуться на те, думають, що це люди все створюють. Ні.
Ні, то, ні, і Бог що, і Бог і дивиться, і якщо на то пішло, на які ви- там Біблія у цім пише так само, що Бог того людину создав, що вона може, а ну що вона зробить, і так далі.
Да. Да.
На як дивитися на нього треба, чи вона яка вона, ну, то на все, ну так.
Сам, сам прогрес оце він не є поганим, головне правильно ним скористатися.
Ну.
Да. Можна для проповіді користуватись інтернетом, а можна просто втрачати час. Це таке.
Та я втратив. А я на тім втратив час, але дивлюся на народ. Що, куди, що може.
Угу.
Я воно так.
Ну да.
А?
Так.
Хотів стати на це, а і так пізніше.
Ну це вже такі, це тут дванадцять міліметрів між цвяхами, а є ще стандартний десять і дев'ять. Тобто вони простіші, да, це вже більше.
А, що це вже більше, та й.
Це, мабуть,
Що може і кров піти, так як це обрез.
навряд чи піде, але буде дуже, <laughs> дуже стресово може бути, да, краще інші, трошки простіші вибрати.
Болі.
Я кожен день стою, мені вже.
Йо, я і на скло ставав, я, я, я і, на, і плечми і лягали, на, ставали мені хлопці, навіть двоє ставало на скло.
О, о, то я